Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як здорожчання цін на виготовлення закордонного паспорта на території Польщі. Що ж, на сьогоднішній день підрозділ державного підприємства «Документ», яке знаходиться в Варшаві, Гданську та Кракові, підняло свої ціни та сервісний збір на виготовлення таких документів, як закордонний біометричний паспорт та ID-карта. Що ж, виникає головне питання, тож скільки на сьогоднішній день коштує виготовлення закордонного біометричного паспорту? Тож, якщо ви хочете швидко виготовити закордонний біометричний паспорт, ви маєте заплатити 1373 гривні. Якщо ви хочете це зробити стандартно, це буде коштувати 1773 гривні. Також вам в двох випадках потрібно заплатити 370 злотих за сервісні послуги цього підприємства, цього підрозділу. Друзі, більшу інформацію я залишу під цим відео, де ви зможете ознайомитись з цінами та місце знаходження цих сервісних центрів та контактний номер. Друзі, користуйтесь, звертайтесь. Всім гарного вечора, слава Україні!